Розглянемо також наявний у платформі системний витяг з історичних даних або історичний витяг. Це витяг, який може згенерувати адміністратор реєстру для перегляду історії змін деякої сутності дата-фабрики за її ідентифікатором. Для чого ж він потрібен? Власне, для того, щоб відслідковувати зміни, які відбувалися з певною сутністю впродовж часу, хто і коли їх вносив, в рамках якого процесу. Цей витяг можливо згенерувати лише з реєстрового Jenkins адміністратору реєстру. Він буде сформований у форматі P D F. Шаблон для цього витягу так само зберігається у регламенті реєстру, але він розповсюджується разом з регламентом реєстру за замовчуванням і має спеціальне ім'я History Excerpt. Давайте подивимося, як він виглядає. Бачимо, що за структурою це насправді звичайний витяг, розроблений за тими ж правилами, що ми обговорювали і для інших P D F-витягів. Основна його логіка міститься у таблиці, кожен з рядків якої містить інформацію про одну зміну сутності дата-фабрики. За необхідності розробник регламенту цей шаблон може змінити. Подивимось, як же можемо згенерувати цей витяг. Перейдемо до реєстрового Jenkins, знайдемо pipeline History Excerptor. Оберемо build з параметрами. Тут нам потрібно вказати назву таблиці, в якій міститься необхідна нам сутність. Це має бути саме назва таблиці у базі даних. І також вказати ідентифікатор сутності. Знайти бажаний ідентифікатор можна, виконавши прямий запит до бази у інтерфейсі адміністратора B D в pgAdmin, за умови, що реєстр досі у розробці, або, наприклад, його може надати користувач, який його побачив десь у бізнес-процесі. Я попередньо завантажив у базу даних кілька сутностей, давайте знайдемо їх ідентифікатор і сформуємо витяг. Наприклад, мені потрібен витяг з таблиці Factor Names за оцим I D. Скопіюємо.
Заповнимо ім'я таблиці і стартуємо Jenkins Pipe. Тут нам потрібно буде трохи почекати, за цей час ми можемо розглянути ще одну тему. Це формування витягу на певну дату. Одна з типових задач при формуванні витягу – це необхідність виставити його дату. Часто ця дата може не співпадати з поточною. Які ж ми маємо опції? Основний варіант – це просто передати необхідну дату як параметр з бізнес-процесу. На рівні бізнес-процесу у скриптовій задачі ми можемо використати можливості Groovy для коректного формування дати у правильному форматі та часовому поясі. Або ж для обробки дати з поля форми, якщо у нас є необхідність вказати дату явно. Якщо ж нас цікавить можливість проставлення на витягу поточної дати, то ми це можемо зробити двома способами. Перший – це так само на рівні скрипта бізнес-процесу отримати з Groovy поточну дату і передати її у витяг як параметр. І другий – це використати можливості шаблонізатора FreeMarker для отримання поточної дати. Продемонструю, як це виглядає на прикладі. Ось ми бачимо поле таблиці з датою формування витягу, і тут поточна дата отримується з системної змінної FreeMarker now і форматується так, як це необхідно. Варто зазначити, що для C S V витягів даний функціонал є неактуальним, оскільки C S V файли містять дані лише у форматі таблиці, і там ми не можемо нікуди додати поле з датою формування витягу. Повернемось до нашого історичного витягу. Бачимо, що pipe пройшов успішно. Після успішного закінчення пайпу у артефактах ми можемо побачити P D F-витяг. Ось так він виглядає. Можемо побачити, що з даною сутністю було виконано дві зміни після створення. Зокрема, змінилося ім'я фактора.